Виконання практичної навички застосування холодного компресу. Добрий день, я палатна медична сестра. Мене звати Єлизавета Миколаївна. Ви Попова Наталія Георгіївна?
Так.
Наталю, у вас піднялась температура, тому лікар призначив вам холодний компрес. Ви не заперечуєте?
Ні.
Добре, зараз я все підготую та повернусь до вас. Підготувала необхідне оснащення. Наливаю холодну воду. Додаю до неї лід. Беру рушники для компресу та йду до пацієнта. Наталю, лягайте, будь ласка, на спину. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України.
Наталія, вам стало краще?
Так, мені стало краще, дякую.
Чудово, будь ласка, відпочивайте, та я до вас скоро повернусь. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконану маніпуляцію та реакцію пацієнта на неї у відповідній медичній документації.